Що?
У грудку збилося.
Да, а ну покажи.
Ти ж його не п'єш, йо-моє.
Ні, не п'ю, покажи.
І мені не дає.
Покажи. Збилося там.
Та-да.
Е, Та воно розімнулося, де хорошо.
Розімни таке. Ну то правильно. Я його вип'ю ще.
Та пий. Так, дід вспомнив, що ми коли зробили квас і хоче закріпити теорію чи практику.
І ще раз.
Тео...
Закрий.
Да, теорію хоче практикою закріпити. Ну, скільки туди треба?
Дві ложки вроді.
Так високо я не можу підняти.
Вроді би дві.
Ну, сип уже.
Та дай розімну ж.
Та що ж ти його мнеш там?
Та куди ж ти так спішиш?
Так, е, тихенько, дід, бо щас усе заберу і повикидаю.
Ти да, де це таке було?
Не, бо, не, не. Так, ну я високо так підняти не можу.
Та що в те руки не піднімаються.
Так, ноги.
Ноги в те добре піднімають.
Да, до носа тобі, щоб достати.
Ах,
Давай, давай.
язика та.
Точно, що дві ложки треба, ти помниш?
Да.
Бо я не помню.
Ну то мені хватає дві. Якщо ти не помниш.
Ну, кидай дві.
О.
Що ще туди треба?
Тепер треба води налити і розколотити.
Ні, що ще туди треба? Вот.
Дрожжі, сахару триста п'ятдесят грам.
Так, ще. О, давай, кидай цукор. Цукор кидай, бо ти накидаєш. Ти ж без мене не зможеш все одно зробити його.
Та да, і на розв'яжи, те.
Щас я буду його розв'язувати. Я його що, зав'язувала чи що? Придумав таке.
А хто ж? Я?
Хто зав'язував, хай то і розв'язує.
Ну біжи до магазину, хай вони там фасовщики.
Ну отож, як береш, то скажи зразу, мені розв'язаний кульочок.
Та да, хай розв'язують, да?
Да, бо я не можу його розв'язати потім. І не хочу розривати.
Ох і затягують же.
Бо розривати не хочу, бо може порозсипатися.
Ну, да.
Да, його і так мало там. А як розсипеться, то нічого не буде. Так, правильно, дід, правильно.
Ти ж брала отсюда вже чи ні?
Так. Коротше, беремо цикорій, да?
Да.
Без ніяких додатків. Чистий цикорій.
Да.
Той лікарський і корисний. Що я його й досі не випила? Дід знайшов його.
Та кричала, не пий, і не давала.
То знайшов же ж такий і придумав опять зробити отого, що.
Так.
Ну що? А скільки ж це триста п'ятдесят, скільки це стаканів?
Оце з півтора стакана.
Та то мало буде півтора.
Чого це мало?
Помало.
Чи двісті п'ятдесят грам у стакані.
Ні, не, нема там двісті п'ятдесят.
Ну ти ж уже, я ж робив, ти пила. Хороший був.
Бо я ще стакан добавила туди, той хороший був.
Фешка ти. А, ну то два добавлю.
Два з половиною стакани треба, коротше, щоб було хороше.
Так, це пів кіла сахару. Ти чо?
Ну, то на що ж таке, хтось зна, що пить.
Стара я. То воно сильно солодке ж не нужно.
М. Ну, ти пив, воно було хороше, воно що, було солодке?
Да, ну хватить це два.
Давай, давай, сип.
Давай, давай.
Ну, не знаю, яке ти любиш. Та я його пить не собираюся. Ти.
Да?
Як хочеш, так і пий. Моє солодке, моє ж не солодке. Коротше, калапуця, як умієш.
Короче, ти ти.
Як ото закалапуцяєш, так і будеш і пить.
О, все, буде більше газу.
Да, да. Да, будеш газувати. Ну, що ще туди?
Пора розколотити оце все.
Нє, нє.
Ох!
Оце кидаю все.
Яка це?
Ух. <laughs> Що тут ти кидаєш?
Соду.
Кого?
Соду.
Кажи, що ти кидаєш. Не треба сильно повну таку. Ну, кислоту для смаку, да.
Кислоту.
Все. Обов'язково кислоту, бо буде ніяке. Як ота.
Це не ця кришка.
<laughs> Ну, чи чого ти їх перемоцаєш усі, то знайдеш.
Так.
Так.
І тепер оце.
Та кидай.
Та потім, бо воно ж буде шуміть.
Та кидай, хай колотиться. Хай колотиться тобі, що жалко чи що.
Геть не жалко. І воно все по отдельності роз...
Ото. Чого це його отдільності там якась?
розколотить.
Тепер наливай сюди з літру води й калапуцяй. З усієї сили. І що накалапуцяєш, все твоє. Ну, на цей раз запомнив чи ні?
Та я й так помню без себе.
Та нічого ти не помниш, ти геть і собирався зовсім друге щось зробити. Якби я не сказала, то ти б наробив би, ділов би.
Професор.
Да. Давай, давай, наливай.
Нема куди пос...
Тепленької водички.
Нема куди послать тебе.
Я щас пошлю. О, та багато не наливай, щоб легше колотить було.
То правильно.
Ну так, трохи туди, трохи сюди. Хорош. Тепер бери і тоді до остальну дольєш. Закривай її пробкою ось.
Якою?
Своєю. Отою, да.
Оцею? У мене нема своєї.
І вперед. І вперед.
Щас як рвану.
Вимий гарно його. Куди воно буде рвати?
О, воно пристало, тепер попробую розколотити.
Бо ти ж не схотів робити, як я той раз сказала тобі. Що треба було в стакані його розвести.
І да.
Дві сусод носа то пару, сука.
Отож, да, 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 да. Я всі казала. Воно постоїть, воно отстане. Отак можеш його залишити на півчаса, воно отстане, потім ще поколотиш.
Хорошо, я колотив все.
Та хорош колотить, пішли і поливати город. А тоді прийдеш, будеш ко- доколочувати.
Успію.
Та яке вспінеш?
Ну тільки що кричала жарко.
Бо то було шість часов, а вже вісім.
Що ти знімаєш там?
Тебе знімаю.
Я там не сидів.
А де ти сидиш?
Ось о, я колотю.
Ах ти, гадость стара. <laughs> Заховала.
А вона стіл, кому твій стіл нужен тут?
Так, давай мовчачки.
В Ютубі.
Умнічаєш.
Паш,
А, а, а.
поки не заколотю.
Діла не буде, да?
Да.
Ага, щоб ти не заколотив.
Ей, бачиш, довго колотив.
Ото колоти хоч і до ранку. Фух. У таку спеку думав, думав, що думав, думав, щоб його напитися, да?
Воно ще в гранулах.
А тоді вспомнив, що оце можна колотити.
Да.
Ну-ну-ну.
О, та.
Поколоти. Ще трошки, да? Я ж тобі кажу, постав, хай воно постоїть трохи. Воно саме отстане все. Не ж треба колотити. Оце.
А я хочу поколоти.
Давай, поховай оце, що ти понаносив сюди. Ох, і дід. Захотілося йому уже, у жаруху захотілося холодного квасу.
Брашка, блин.
Думав, думав, та й надумав. Але ж без мене б не зробив би ніколи. Ото. Так, і знову вечір. І знову ми з дідом на своїй плантації. Оце таке благодаря нашим щоденним поливанням виріс наш перець. Де темніший, де світліший, щось він, наче з однієї перчини, якийсь темніший, якийсь воно світліший. Ну, його хватає, коротше. Жду, поки почервоніє. Отак то.
Що ти там молиш?
Ой, ще оцей дід прийшов сюди. Як він мені вже надоїв.
Ну, що б ти без нього робив? Кобила.
Як він мені... Так, ти мені огірки поливай. Перець він і так подиви, який вже вище мене. Вище мене виріс.
Та-да. То ти така маленька.
Та я така маленька, бо перець
Гапка.
Ах. Ех, я жду, поки він почервоніє, а він не спішить. Не спішить, зовсім не спішить. Чіпляється там. Ну, щось та буде. Щось та буде. Небагато, ну буде. Огірки щось теж небагато, бо вони знають, що нам багато не треба. Солить їх, закручувати ніхто не буде. А щоб на кожен день, то хватає. То хватає. Отак то. Ти-ти-ти-ти-ти. А ці перці ті ж сама розсада, тільки без поливу вони в нас. Але вони теж ростуть і без поливу. Ну, скоро позасихають. Помидори держаться без поливу. Ну, і червоніють. Як вони витримують таку спеку? Ужас. Ужас, як можна витримати таку спеку. Ну, ще трохи витримують. Ну, ці під накриттям і з поливом. Тут жовті, розові, червоні. Ну, щось та виростемо. Хоч для себе. Ну, які гарні. Так, ось так якось. Сонце нас моргає і вперед.